Добрий день! Ви сьогодні на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Nissan LEAF білого перламутрового кольору з батареєю, запас ходу якої 400 км. Більш потужна батарея, ніж в інших моделях. За даною автівкою приїхали клієнти з Чернівців забирати свою автівку. Дуже великий вмістимий багажник, два зарядних пристрої, безключовий доступ і куча інших функцій. Добрий день!
Добрий день.
Звідки приїхали в файне місто Тернопіль?
В Чернівців.
Скільки пані Альона чекала на машину?
Місяць чекала на машину.
Оглянули, сподобалось?
Да, сподобалось, все так, як ми хотіли, так і отримали.
Ви задоволені?
Так, задоволені.
Скільки давали завдатку?
1500.
Трішки переживали?
Ну, чуть-чуть лише.
Трошки переживали. Але все нормально.
Так, все нормально.
Будете рекомендувати нас своїм друзям, знайомим, родичам, сусідам?
Так, буду рекомендувати Омеляна і Дениса для того, щоб купляли машини, не боялися, замовляли і вигравали на тому, що пригнали її машину за кордон.
Вам вдалого користування автомобілем, отримання задоволень від поїздок на щоденній основі. Ви будете приємно здивовані від їзди на електрику, вам 100% сподобається. Насправді це наше майбутнє. До нових зустрічей. Приїжджайте в Тернопіль або в гості на каву, або для оновлення автомобілів. Що самі, що з друзями.
Дякую вам також. До побачення.
До побачення.